Привіт! Сьогодні побалакаємо про комплект. Комплект, який можна зібрати собі як хочеш. Сьогодні представляємо вам мийку TURTL. Вона має досить великий розмір. Тут 78 см, тут 50. Вона доволі глибока. Саме цікаве в ній — це колір і розмір чаші. Розмір чаші він квадратний, 40 на 40 см, і колір це графіт. Ми вже дивилися змішувач оцей графіт, тепер встановили його на цю велику мийку. Да, до речі, в комплекті з мийкою йде оцей дозатор. Ви зараз гляньте на нього, такий дуже цікавий зовнішній вигляд в ньому, якісна така надійна помпа. І оцей от така його форма якби з двох частин складається, не так як у багатьох інших виробників. Змішувач. Повернемось ще раз до змішувача. Це змішувач, який має от таку висувну лійку, так можна це сказати. Також в ньому є ось окремий канал під питну воду. Вода ніде не перемішується. Тут іде холодна гаряча, тут окремо йде питна. Ось ручка керування. Ручка керування холодно-гарячою водою має свою особливість. В цих змішувачах вже стоїть спеціальний такий картридж, який зроблений для економії води. Як би ви його не відкривали, спочатку відкривається виключно холодна вода, а потім домішується вже гаряча. Це зроблено для того, щоб якомога більше економити гарячої води. Повернемося ще раз до мийки. Дивіться, дуже товста, дуже якісна мийка з красивим графітовим, з красивим покриттям, який має колір графіта, як зазвичай можливо казати, там простий олівець. Взагалі, оцей комплект дуже, дуже функціональний, тому що маємо дозатор, маємо змішувач з питним, з лейкою, велику і глибоку якісну мийку. Тому дуже функціональний блок може бути у вас на кухні. Чого <laughs> взагалі ми завжди і бажаємо, щоб у наших клієнтів все було якісне, красиве і на довгі роки. До побачення, до нових зустрічей.